Усім привіт! Сьогодні розкажу про ще одну чудову іграшку. Ось таку. Тут є ціла колекція іграшок. Розповім вам про курку. В комплекті йде курочка ось така. Три яєчка. Є ще хвіст, але ми його відламали. Так. Яєчка вставляються зверху. Тут внизу курочка має поворотний механізм, за допомогою якого вона рухається. Плюс, якщо є перешкода, вона відбивається і рухається в зворотньому напрямку. Внизу встановлюються батарейки, три батарейки типу два А. Вставляємо. Так, закриваємо кришку. Внизу також є включатель. Включити, виключити. Включаємо. Так, викидається яєчко. Все, виключаємо.